Якщо ми з вами вирішили не вимірювати цукор проколами пальця, все ж таки встановлювати собі датчик Libre, я буду казати Libra, тому що мені це з української фонетики більш приємне, німці називають Libre. Якщо ви встановлюєте датчик Libre, то ви його можете е, синхронізувати на вашому мобільному пристрої. І отут у мене виникло два питання, дві великі проблеми, коли я з цим стикався. По-перше, це е, те, що я є споживачем iOS і я користуюся айфоном. А по-друге, те, що я живу в Україні, і мій емейл, і все, що відбувається в інтернеті, підв'язано під нашу Україну. З айфоном ситуація дуже проста. Я взяв Android, і я програму Libre встановив на Android. Я не бачив програми Libre на айфоні в пошуковику, для, доступно для завантаження. Може, ви знайдете, будь ласка, напишіть, скиньте стежку, це буде дуже корисно для інших людей, хто використовує iPhone. Але я такої ліцензійної програми не знайшов. Нам потрібно дві програми. Одна програма суто для ініціалізації датчика, так, щоб датчик цей працював цим телефоном. Ви потім змінюєте датчик і знову новий датчик синхронізуєте з телефоном. Це програма спорядження, програма синхронізації. Виглядає вона ось так, буквочкою S. І програма, яка безпосередньо після того, як ви її синхронізували, вона вже працює, працює з вашим айфоном і дає вам змогу отримати,
Sensor starting up.
і дає вам змогу отримати ваші дані. Тобто дві,
Sensor starting up.
бачите, тобто дві, дві програми, які повинні бути, які повинні використовуватися на вашому телефоні.
На айфоні це зробити було неможливо, і ми почали робити на Android. На Android, до речі, ці програми в вільному доступі. Але потрібен імейл. І український імейл не підходить. Тому для того, щоб програма працювала більш-менш коректно, вам потрібно зареєструвати емейл в Європі і ставити програму так, якби ви мешкали зараз в Європі. Це е, важливе уточнення, яке, на жаль, на сьогоднішній день я в Україні обійти ніяк не зміг.